Зараз на ТВі про головні події в Україні і світі. Я Наталка Лятуринська. Вітаю. Завтра в Україні оголошено Днем жалоби за загиблими українськими військовими. Про це йдеться на офіційному сайті глави держави. Президент доручив скликати засідання Ради національної безпеки і оборони, а Кабінету міністрів надати допомогу родинам загиблих. Петро Порошенко обіцяє терористам адекватну відповідь. сорок дев'ять українських військових, дев'ять членів екіпажу і сорок десантників були на борту збитого над Луганськом Іл сімдесят шість. За фактом теракту прокуратура розпочала кримінальне провадження. Подробиці трагедії в Луганську та інші новини з Донбасу розкаже мій колега Олексій Савіцький. Олексію, що тобі відомо на цю годину?
Привіт, Наталю. За інформацією Міноборони, по літаку стріляли з зенітних установок та крупнокаліберного кулемета. Як повідомляє «Інфоопір», поблизу аеропорту Луганська вже знайшли три пускові труби від П З Р К «Ігла». Дві з них використані, третя виявилася несправною. Також у засідці терористів знайшли порожні банки з-під консервів, випущених у Росії. Відповідальність за теракт уже взяла на себе так звана Луганська Народна Республіка. За словами представника прес-служби штабу Л Н Р Оксани Чигриної, літак збили за наказом їхнього лідера Валерія Болотова про закритий повітряний простір над Луганськом. У Маріуполі невідомі з гранатомета обстріляли вантажівку прикордонників. Це сталося сьогодні близько десятої ранку. Наразі в Держприкордонслужбі підтвердили загибель трьох і поранення чотирьох прикордонників. Рух транспорту в районі, де сталася трагедія, перекрито. Як повідомляють місцеві ЗМІ, територію захищають бійці батальйону «Азов», що прибули на підмогу прикордонникам. Нагадаю, напередодні в М В С заявили, що Маріуполь від терористів звільнений. Захоплено терористами Горлівське міськуправління міліції потрапило під авіаудар. За даними так званого народного ополчення Донбасу, вранці два українські штурмовики випустили по будівлі кілька ракет. У результаті на третьому та четвертому поверхах почалася пожежа. Загинув принаймні один терорист. Ще шестеро потрапило до реанімації. Російські ЗМІ натомість пишуть про начебто збитий український Су двадцять шість. Нагадаю, міське управління міліції бойовики захопили два місяці тому. Російську реактивну систему залпового вогню «Град», з якої напередодні обстріляли овочебазу на Донеччині, знайшли покинутою. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав журналіст Юрій Бутусов. За його даними, «Град» належить вісімнадцятій гвардійській мотострілковій бригаді Р Ф. Відповідні документи вже передали компетентним органам. Нагадаю, напередодні в Мерцалові бойовики Стріляли з граду в бік міста Добропілля. Очевидці припускають, що бойовики цілилися в український блокпост у Святогорівці, утім помилилися і влучили в овочебазу. Унаслідок пальби поранені дівчина і робітник підприємства. Ще дві ракети залетіли в сусідню будівлю і загубили життя парубка-охоронця. Нині територія під контролем українських військових.
Информация, которая у нас есть, здесь было два Урала, два града. А, Они ве- Две установки.
Две установки, да?
Они вели огонь по, опять же, предположительно по нам, по блокпосту. А, Что-то с этой установкой не сложилось, и они сделали половину выстрелов, половина еще там заряжена. Да, и ну что-то у них не получилось, и они бросили эту машину. Вторая машина ушла, по следам видно, и подтвердили местные, а это осталось.
Сироти зі Сніжного вже в Україні. Росія таки відпустила дітей, яких днями вивезли в Ростовську область, начебто як біженців. Зранку літак з п'ятнадцятьма дітьми сів у Дніпропетровську. Цьому передували тривалі переговори і нота протесту вітчизняного ем зе ес. На російську владу зрештою вплинуло рішення Європейського суду з прав людини. Нагадаю, дванадцятого червня терористи викрили двадцять п'ять дітей з місцевого будинку-інтернату, які прямували на оздоровлення в Дніпропетровську область. Шлях їм перегородили терористи на одному з блокпостів. Малечу відвезли на кордон з Росією. Того ж дня ввечері десятьох дітей та одну виховательку відпустили, а інших відвезли в табір біженців для переконливості картинки про начебто звірство українських силовиків. І наостанок, напередодні на Донеччині викрили сина партнера Ріната Ахметова. Про це повідомляє видання «Остров» з посиланням на джерело в правоохоронних органах. Бізнесмена Гурама Немсадзе, озброєні автоматами невідомі, викрили разом із гендиректором ВАТ «Крос» прямо з будівлі управління цього підприємства. На цьому в мене все. Наталю.
Дякую тобі, Олексію. Це був Олексій Савіцький. Замах на президента Петра Порошенка хотіли підірвати. Вночі біля одного з в'їздів на вулицю Банкову охоронці президента знайшли саморобний вибуховий пристрій. За даними управління державної охорони, пекельну машину начинили п'ятьма гранатами та понад сотнею болтів і гайок. Поруч знайшли записку із написом, цитую, «Якщо не зупиниш війну, війна прийде до тебе». На місці події працювали фахівці Держохорони, ес бе у та вибухотехніки. Вони вивчають записи з камер відеоспостереження та опитують місцевих жителів. Знайдений пристрій забрали на експертизу. Віктора Януковича і його команду можуть судити в Міжнародному кримінальному суді. Саме ця інституція займається найрезонанснішими злочинами проти людства по всьому світу. Юристи збирають докази злочинів режиму Януковича проти майданівців від першого розгону студентів і до розстрілу Небесної Сотні. Ініціювали розслідування громадські активісти, українські та іноземні. Вони вимагають покарати не тільки Віктора Януковича, а й нелегітимну кримську владу і терористів на Донбасі.
Юрисдикція міжнародної інстанції, вона важлива. Але тим не менше, я більш ніж переконана, що велика кількість людей стояла на Майдані в останню чергу не для того, щоб справедливість і можливість отримати цю справедливість була також і в своїй державі.
Аби зробити процес легітимним, Україна має визнати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. А це неможливо без змін до Конституції. Тож до парламенту вже подали відповідний законопроект. Його автор, нардеп Юрій Дерев'янко, каже, хоче розширити список звинувачених керівників силових відомств часів Януковича. Навіть є спеціальна постанова, але її розгляд у парламенті гальмують та не хочуть ставити на голосування, переконує депутат. Утім, сподівається, що наступного пленарного тижня Верховна Рада таки підтримає міжнародне розслідування.
Е, Мова йде про бувшого керівника Ес Бе У, це Якименко. Мова йде про бувшого міністра оборони, це Лебедєв. Мова йде про командуючого, бувшого командуючого внутрішніми військами, це Шуляк. Мова йде про керівництво е, апарату президента, це Клюєв, про першого заступника Портнова і про міністра юстиції Лукаш. І ця постанова, яка додає, доповнює ту нашу заяву, от, вона до цього часу вже майже три місяці навіть не вноситься в зал.
Потік переселенців зі Сходу зростає. За даними неурядових організацій, рахунок вже йде на тисячі. Переважно люди прямують до сусідніх Харківської та Дніпропетровської областей. Приміром, у Харкові, окрім державних пунктів для переселенців, містяни на добровольчих засадах створюють притулки у власних домівках. Про долю людей розкаже Марина Морозова.
Близько сотні чоловіків із Слов'янська нині в літньому таборі в Харківській області. Мами з дітьми приїхали сюди не відпочивати, а рятувати свої життя. Табір до приїзду біженців готували швидкоруч. В установі розповідають, замість дев'яти місяців всього за три дні підготували будівлю до прийому переселенців. Раніше в цій будівлі була військова база. Великі кімнати, що служили казармами, зараз нагадують гуртожиток. Люди кажуть, уперше за довгий час не бояться заснути.
Спокойствия хочется, потому что дети тоже. У меня вот сын тоже очень боялся очень долго, потому что школу разбомбили.
Все необхідне – це гаряча вода, це у нас гарна їдальня, наші робітники працюють і готують їжу. У нас є гарна баня, тобто все для людей, то, що можливо, ми все зробили.
Для тимчасових переселенців тут все безкоштовно. Та незважаючи на теплий прийом у бюджетній установі і допомогу з боку місцевої адміністрації, деякі переселенці не задоволені нинішньою владою в Україні. Навіть підтримують війну і про таке зване народне ополчення відгукуються з любов'ю. Ніна, вона одна з таких, хто вважає, що схід України треба захищати від сусідів із заходу.
Почему наши не собрались и не пошли на ту же самую Западную Украину бить всех? А зачем? За что?
А мы причем? Ну зачем нас бить? Что мы им такого сделали? Из-за сланцевого газа? Да гори он пропадом. Я хотела бы, чтобы они вообще исчезли, чтобы они вернулись к себе на Западную Украину и там сидели, я не знаю, что они чем. Хоть и, я не знаю, ну, у них что там, только лесные заводы, да? Ну вот хай свои, как бобры, вот лес свой едят. Чего они к нам лезут?
Однак більшість жителів Слов'янська хоче, щоб війна скоріше закінчилась і повернутися якомога швидше додому. А приймаюча сторона на різні політичні переконання не зважає. На новому місці усім переселенцям допомагають одягом, їжею та медикаментами. Адже серед жінок є декілька вагітних, а серед дітей хворих діабетом. Крім того, усім надають і психологічну допомогу.
Я бы, например, хотела, чтобы как Украина была не- незалежна, як вот, как она была сама по себе незалежна, ни от кого. То есть все жили мирно, дружно, никто никого не воевал.
Окрім держави, притулок для біженців надають і добровольці. У цій двокімнатній квартирі Наталії Поважної усе вільне місце зайняте дитячими речами і іграшками. Тут знайшла притулок багатодітна сім'я із Слов'янська, двоє дорослих і п'ятеро дітей. Молодшому сину Ярослави сьогодні чотири місяці. Окрім дітей, на руках ще вісімдесятирічна бабуся. Виїхати без сторонньої допомоги не могли. Покинути небезпечний Донецьк їм допомогла Наталія.
Тут уже осмелели. Тут мы вон и гулять ходим в лес, потому что гулять мы никак не могли там выходить. Страшно. Вот, тем более у нас возле дома посадка, и там иногда стреляли, одиночные выстрелы. А кто стрелял, что стрелял, мы ж не знаем. Как зомби. Каждый день договариваюсь о выезде и откладываю, думаю, может, они перестанут бомбить. Но вот это после пятницы, вот это я уже не выдержала. Выезжали. Мы еще и боялись, что нас мало ли. Взяла паспорта, загранпаспорт. В общем, каждую бумажку, все, что есть.
Підприємець Чугуєва і мати трьох дітей Наталія Поважна вже місяць вивозить малюків і людей похилого віку із зони бойових дій. Пояснює, не може залишитися осторонь, поки гинуть мирні люди, навіть якщо доводиться ризикувати собою. Жінка згадує, спершу їздила на своєму мікроавтобусі, а зараз транспортом більшої вантажопідйомності. Продуктами допомагають місцеві жителі.
От этого всего душа разрывается, потому что это наши дети. Я не могу разделить наши, э, вот тут стоят наши, а вот там стоят ваши. Они все наши, мы все дети Украины.
Наразі з зони антитерористичної операції чугуївські волонтери вивезли вже більше ста чоловік. У допомозі намагаються не відмовляти нікому. Марина Морозова, ТВі.
Кров для постраждалих. У центрі крові Міноборони наплив добровольців. Таким чином люди хочуть допомогти тим, хто отримав поранення під час антитерористичної операції. Вони прийшли сьогодні ще й тому, що чотирнадцятого червня світова спільнота відзначає День донора. Про те, як українці масово здають кров, розкаже Лілія Ржевська.
Для українців цей день зараз має особливий символізм. Люди усіма силами підтримують бійців українських збройних сил, у тому числі і здають свою кров для поранених. У центрі крові Міноборони України розповідають про небувалий наплив донорів. Вчора ж до медиків завітали і бійці патрульної служби міліції. Напередодні Всесвітнього дня донору бійці батальйону особливого призначення «Київ-один» здавали кров для своїх колег, які постраждали під час проведення антитерористичної операції на Сході. І хоча для лікарів такий масовий захід став справжньою несподіванкою, у центрі крові завжди готові до напливу добровольців, а персонал у справжній бойовій готовності. У центрі на спецпризначенців не чекали. Дізнались про це від журналістів. Але із великим напливом добровольців справились. Процедура підготовки до масового забору крові, дезінфекція столів, кварцування приміщень тощо за останні дні стала звичною для лікарів. Розповідають, щоденно приймають до ста осіб, готових поділитися своєю кров'ю.
Ніхто нам про це скаже, не повідомляв, що повинні приходити солдати, тому вам сказати нічого не можу. Тобто, якщо бажаючі будуть, то вони будуть прийняті всі до єдиного.
Центр крові забезпечує усі військові лікувальні заклади України і гемокомпонентними препаратами, і еритроцитною масою. Завдяки активності донорів зараз у швидкому доступі центр має більше тисячі доз плазми та на сто відсотків забезпечений усіма групами крові. Операційний блок не буває пустим. У центрі крові розповідають, що останніми днями бажаючих здати кров стає все більше. І лише за останній тиждень більше чотирьохсот людей долучилися до цієї шляхетної справи. Серед донорів-ентузіастів – викладачі одного з київських вишів. Вони розповідають, що усім колективом збирали матеріальну допомогу спочатку для активістів Майдану, потім для українських бійців на Сході, тепер вирішили ще й поділитися кров'ю.
В мене не рідкісна, в мене третя позитивна. Хоча в мого чоловіка друга негативна, і він теж на наступному тижні прийде сюди обов'язково здавати. Але незважаючи, я усвідомлюючи, що моя не рідкісна, і вона, можливо, не така необхідна, як мінусові, але я хотіла, щоб моя частинка крові теж була тут.
Бажання допомогти ближньому своєму. А ближній – це український солдат, який захищає тебе зараз на теренах Сходу і Півдня. Ми збирали кошти і збираємо і зараз. Я викладач, і це роблять студенти. Студенти також перераховують кошти на українську армію. Персонально ми відвозили гроші.
Бійці батальйону патрульної служби з'являються хоч і з запізненням, але сповнені ентузіазму. Командир першої роти розповідає, що майже дві третини батальйону одразу ж висловили бажання стати донорами. У перших рядах п'ятнадцять бійців, збирались прийти щонайменше ще шістдесят.
Ми знали про те, що хлопці, які повертаються зі Сходу, є проблема з плазмою, з кров'ю. І ми просто почули, і одноголосно всі, хто мав можливість, хто звільнився тільки з наряду, хто заступає сьогодні в наряд, хто просто вихідний, всі сьогодні зібралися, прийшли і здаємо кров. Ні, це не акція, це наше добровільне волевиявлення.
В самих перших рядах був за те, щоб здавати кров. Ну, я до цього часу вже здавав, і тут нічого поганого немає.
Можна поділитися.
Більшість бійців тут не вперше. Розповідають, серед солдатів, задіяних в АТО, особистих знайомих не мають, але воліють допомогти колегам. Говорять, можливо, сьогодні твоя кров врятує комусь життя, а завтра чиясь врятує твоє власне. Лілія Ржевська, Антон Квітень, ТВі.
Черговий раунд газових переговорів з Росією стартує сьогодні в Києві. Про це стало відомо з джерел в українському уряді. Підтвердив інформацію і офіційний представник «Газпрому» Сергій Купріянов. Тим часом Україна готується жити без російського газу. Прем'єр Арсеній Яценюк наказав профільним відомствам бути готовими до того, що з понеділка Росія припинить поставки. Крім того, Яценюк доручив урядовцям повідомити Євросоюз і США про те, що Росія зумисне зірвала заплановані раніше перемовини щодо ціноутворення. Нагадаю, Україна готова платити за російський газ триста двадцять шість доларів за тисячу кубометрів. Тоді як росіяни пропонують ціну не нижчу, як триста вісімдесят п'ять доларів, і відмовляються прописати її у контракті. У Києві відзначили День незалежності від Росії. Десятки кримчан символічно звільнили півострів від російських окупантів. Акцію організувала громадська організація «Кримська діаспора». Люди у вишиванках зібрались біля російського посольства. На вулиці поставили стенд з мапою Криму і пошматували на ній російський триколор. Як кримчани повернули собі рідний Крим? У сюжеті Ксенії Веркалець.
Вони не визнають анексію Криму і вважають півострів територією України. Десятки корінних кримчан зібрались біля посольства Російської Федерації, відзначили День незалежності від окупанта. Люди вбрані у вишиванки по шматку очистили карту Криму від російського триколору.
Начинает с Севастополя, собственно, города, в котором все началось. Вот. О, это, кажется, Керчь. Симферополь. <laughs> Симферополь.
Серед учасників акції були вимушені переселенці з Криму. Люди зі щемом у серці і сльозами на очах згадують, як їм доводилось під дулами автоматів тікати з рідних домівок.
Когда вот начинались все эти события, когда стало небезопасно э, просто для жизни. Вот. И нам пришлось сорваться и уехать, бросить жилье, работу. У- Угроза была э, не только от зеленых человечков, а даже от э, пророссийско думающих людей.
Олена родом з Севастополя. Дівчина вимушена була переїхати з рідного міста після початку провокацій з боку окупанта. У Криму залишились її батьки.
девяносто пять процентов людей, я буду говорить за Севастополь, а, поддерживают Российскую Федерацию. Люди, которые мыслят по-другому, им очень тяжело. Потому что а, не то чтобы визуально показать свою позицию, люди боятся даже подумать об этом или с кем-то поделиться. А потому что те репрессии, те угрозы, которые после этого, с которыми люди сталкиваются, Людям надо там дальше жить, они вынуждены молчать.
А от маленького Миколки з Криму залишили згадки про літній відпочинок і неосяжне море.
Крым очень далеко. Надо ночью можно поехать в Крым и летом.
Своїм протестом люди нагадали українській владі, світовій спільноті, що Крим – це частина України. Люди сподіваються, що українці повернуть півострів, а самі кримчани-переселенці зможуть повернутись на батьківщину. Ксенія Калець, Антон Деркач, ТВі.
Відому пісню «Ультрас» Металіста Шахтаря про президента Росії хочуть увічнити в графіті. У Котовську Одеської області проведуть навіть конкурс на найкращу роботу. Створювати, так би мовити, шедеври планують на стіні фірми «Світанок», яка належить члену партії регіонів. Бетонне полотно має значні розміри, тож одеські гумористи впевнені, місця вистачить для усіх варіантів напису. Художників обіцяють забезпечити необхідним матеріалом. Як кажуть організатори, обмежень не буде. Єдине, напис має відповідати класичному варіанту. До слова, фанатська пісня про Путіна зараз популярна серед футбольних уболівальників у всьому світі. А її варіацій десятки та сотні різними мовами.
Путін!
Ну а далі новини спорту розкаже Ірина Полота. Я з вами прощаюся до вісімнадцятої. Читайте, дивіться наші новини на сайті ті ві ай крапка ю а. Дякую, що довіряєте нам.
На телеканалі ТВі новини спорту, в студії Ірина Полотай. Вітаю! Другий ігровий день відбувся на чемпіонаті світу з футболу у Бразилії. Був він насиченим та цікавим. Забито багато голів та не обійшлося і без суддівських ляпів. Першими вчора на поле вийшли представники групи А – Мексика та Камерун. Командам в місті Натал довелося боротися не тільки з собою, а й з проливним дощем. Мексиканці виглядали мобільніше, атакували більше і навіть почали забивати голи. Однак колумбійський арбітр Вільмар, Вільмар Ролдан методично їх відміняв. Зі зрозумілих тільки йому причин. Двічі він вбачав офсайд в нападника Ель Трі Джованні Дос Сантоса, і жодного разу камери повтору не підтвердили рішення рефері. Але справедливість таки взяла голу. Гору на шістдесят першій хвилині Перальта таки добив м'яч у сітку Камеруна після удару невгамовного і злого на той час Дос Сантоса. один нуль. Мексика бере гору. Отож, після першого туру в групі А наступна ситуація. Лідирують Бразилія та Мексика, котрі здобули перемоги. Пентакампеони поки вище, оскільки різниця м'ячів у них краща. Наступні матчі у групі Бразилія-Мексика сімнадцятого червня, Камерун-Хорватія вісімнадцятого. Ось найбільш цікавим та несподіваним був поєдинок у групі Б, де відбувся рімейк фіналу дві тисячі десятого року, у якому знову зійшлися Іспанія та Нідерланди. Тут можна навіть сказати, що відбувся не тільки рімейк, а й реванш. А почалося все, хто б сумнівався, з арбітра. Цього разу європейського італієць Ніколо Ріццолі виявився справжнім фанатом театрального мистецтва, особливо у виконанні нападника Фурії Рохи Дієго Кости. Іспанець просто став на ногу захисника команди Нідерландів Деврея, коли той в підкаті пролетів повз нього. Ну і, звичайно, впав на газон. Результат реалізований на двадцять сьомій хвилині пенальті Хабі Алонсо. Однак ще до перерви Ораньє зрівняли рахунок. Дивогол головою вдався Робіну Ван Персі. А ось другий тайм – це феєрія Нідерландів і особисте знущання за фінал дві тисячі десятого року від Ар'єна Робена. Двічі сам Робен, ще один раз Ван Персі після жахливої помилки Касільяса відправили м'яча до сітки, а третій за ліком гол головою забив згадуваний захисник Деврей. Щоправда, тут Ріццолі не вгледів порушення правил проти Касільяса. п'ять один. Нідерланди просто знущаються над чинним чемпіоном світу. Ще один матч у групі Б завершився пізно вночі. Збірна Чилі у поєдинку проти збірної Австралії здобула феєричну перемогу три один, тож тепер Нідерланди та Чилі лідирують. Наступні поєдинки в квартеті зіграють вісімнадцятого червня. Це будуть матчі Іспанія-Чилі та Австралія-Нідерланди. Сьогодні у бій вступають команди одразу двох груп Сі та Ді. Зрозуміло, що центральним матчем стане протистояння євро... європейських важковаговиків Італії та Англії. Відбудеться цей поєдинок на багатостраждальній арені «Амазонія» у місті Манаус. До цього команди між собою грали двадцять чотири рази. Дев'ять перемог здобула Сквадра, на одну менше Англія. Сім разів матчі завершувалися у нічию. Останній раз ці команди зустрічалися в Києві у чвертьфіналі Євро двадцять дванадцять, і тоді Італія пройшла далі тільки завдяки серії пенальті. Яким складом і за якою схемою сьогодні гратиме Чезаре Пранделлі, сказати важко. Представники Апеннін – справжні мастаки на тактичні видумки. Цей поєдинок в Італії може пропустити фланговий захисник Де Шильо, котрий зазнав ушкодження кілька днів тому. Однак ризикнемо спрогнозувати, що місця таких стовпів, як Пірло, Буфон, Де Россі, К'єліні, зайняті на полі не будуть. У Роя Ходжсона свій погляд на склад. Наставник Англії вже в останніх товариських матчах проти Перу та Гондураса майже не експериментував з основним складом. Серед травмованих числиться півзахисник Оклей, Оклей Чемберлен, а серед надій на успіх гарна форма у Вейна Руні, на якого особливо сподівається наставник трьох левів. Ну і в іншому поєдинку групи між собою зійдуться Уругвай та Коста-Рика, а ось у групі Сі сьогодні гратимуть Греція проти Колумбії та Японія проти Кот-д'Івуару.
Ну і трохи про справи українські. Є в Україні така традиція. З нагоди Дня журналіста Національний олімпійський комітет та представники засобів масової інформації зустрічаються, аби відзначити професійне свято останніх і подякувати один одному за співпрацю. Зазвичай це роблять шостого червня, однак цьогоріч зустріч перенесли на тиждень пізніше. Відбувається вона традиційно на території одного з видів спорту. У попередні роки це були і олімпійська база у Конча-Заспі, і льодова арена, і кінно-спортивний комплекс. Напередодні ж преса побувала в гостях у Федерації стрибків у воду. Після урочистих промов та відзнак усі подалися дивитися на нову домівку стрибунів. Спортивний комплекс, що розташований в Голосіївському районі Києва, має сучасну конфігурацію стрибкової зони, басейну і створений з дотриманням міжнародних стандартів, тож цілком підходить і для тренувань, і для змагань серйозного рівня. Також тут є зал для підготовки на суші.
Как центр олимпийской подготовки, это первый центр, потому что до этого у нас были базы в восьми регионах нашей страны. Центра не было ни в одном городе. Это первый центр, который имеется в виду. Здесь будет полноценное питание, проживание и тренировочная база, и медико-биологический центр.
Аби наглядно продемонструвати, як тренуються тут юні спортсмени та представники національної команди, і перші, і другі провели майстер-клас. Вийшло доволі цікаво з театралізованим шоу. А щодо довідки, то попередній рік для української збірної був доволі успішним. На чемпіонатах світу та Європи стрибуни здобули дев'ять нагород. Цьогоріч у них попереду чемпіонат України та європейська першість. Доволі відповідальний старт. Отакими були новини спорту на цю годину. Більше із чемпіонату світу з футболу і про інші події, якими живе спортивний світ, адже не одним футболом єдиним уже ввечері. А поки я з вами прощаюсь. Дякую, що дивились.